Свічки окопні горять, наче в храмах. Радість і вічі в холодних підвалах. Знайди майбутнє в холодних підвалах. Під шквалом градів за кружкою кави. Перемотати би час, де живий кожен із нас. Воїн піде до кінця, виконає наказ. Щоб очі рідних не бачили ночі, такої, як у Кринках. Комусь подарить крила ніч, ніч, в комусь уб'є людину ніч, ніч, що винесе на хвилях. Дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили. Комусь подарить крила ніч, ніч, в комусь уб'є людину ніч, ніч, що винесе на хвилях. Дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.